Ну, я думаю, що гра для глядачів була, мабуть, не знаю, так цікаво фрагментарна, тому що видно, що гравці грають все-таки через 4 на п'ятий день. І в нашому випадку грають <clears throat> одні й ті самі майже гравці. Тому десь все-таки хлопці стараються, роблять там все, що можуть, але фізично їх не вистачає. Тому, можливо, так темп то піднімався, то падав, і, ну, за цього гра так теж виглядала. То були гострі моменти, виникали у одних і інших воріт, то було така як пауза, скажімо так. Ну, не знаю. Перемога Ворскли, там, вітаю їх з перемогою, скажімо так, але результат, звичайно, ми не задоволені, якщо так говорити, то хотіли зачепити тут, зачепити за очки, але не вийшло. Тому, скажімо так, такий короткий підсумок.
Колеги, ваші запитання, будь ласка. Ігор.
Колос завершить цей сезон всередині турнірної таблиці. З одного боку, питання боротьби за виживання вирішене, але з іншого, можливо, протягом сезону був момент, коли ви могли зачепитися за щось вище. Як в клубі загалом оцінюють виступ команди в поточному сезоні?
Ну, я думаю, що всі хотіли б більшого, але знову ж таки, такі матчі, як сьогодні, і попередні ми кінцівку проводимо з усіма топ-клубами, скажімо так, ну як топ, ті, хто вверху. І дуже чітко видно різницю в класі. Тому, знову ж таки, щоб рухатись вперед, Колосу потрібна перезагрузка, але щоб рухатись вперед, знову ж таки, потрібна якість, потрібно більше часу. А те, що, ну, підсумки підбивати рано, по-перше, ще один тур, і там ситуація така заплутана. Тому так. Ну, я думаю, що всі хочуть більшого і прагнуть до більшого, але є як є, і на це є об'єктивні причини. І питання там, як далі бути, що робити далі, щоб покращити результат. Це воно буде підніматися, це питання, і будемо про це розмовляти.
Хотілося догравати чемпіонат в такій боротьбі, яка я зараз 43, 42, 41, і ти тут участвуєш. Да? Це була наша не тільки мрія і ціль на останній матчі. Да? Після того, як ми Дніпро обіграли, і воно хочеться оставатись у цьому такому режимі, бо Ще кажу, не хочеться тільки догравати і аби грати. Да? Хочеться щось от таке, як зараз. Що воно буде у неділю, ми побачимо, але дуже важка, або тим не менш гарна перемога для нас. І ми терпіли, ми знали, що ми маємо хороших хлопців, які відновилися після травм, вони нам допоможуть, що воно і вийшло. І Юрченка, який зараз вже може півгодини грати, да, це те зброя, яку ми хочемо більш меня всегда, ну, извиняюсь, хочемо всегда його мати, да, на полі, але ті хлопці, які починали цю гру, вони дуже гарно грали дисципліновано проти м'яча, немного шансів оставляли сопернику, дуже концентровано на стандартах грали, бо ми знали, що ця команда прагнує такий футбол, контратаки і стандарти. Але ви самі бачите, як складно буває забити простий голик. Да? От гол забили, і гра міняється. Да? Реакція суперника. Але всіх з побєдою, з перемогою, і хочеться надалі, ще раз кажу, прожити такі моменти у неділю. Нам ніхто не має права заборонити мріяти, що ми зараз і робимо. Дякую.
Запитання, будь ласка, Андрій.
Віктор Анатолійович, ми сьогодні побачили Сефері на лівому фланзі. Я розумію, так це вимушено було, і його ефективність як нападника знизилась в порівнянні з тим, коли він грає от саме в центрі нападу. Що ви можете сказати?
Ну, ми розбираємо суперників, вони грають у 5 захисників, як сьогодні, і ми так же ми хотіли, щоб у нас були здвоєні фланги, що ми зробили, і ті небезпеки, які вони можуть створювати, ми сьогодні дуже гарно зіграли проти цього і шукали наші шанси попереду. Що ми і зробили, і 2-0 – це така переконлива цифра, але всі бачать, як трудно буває, коли суперник налаштовується тільки грати в обороні і чекає твоїх помилок. Що ми робили проти Дніпра, зараз так же само Колос робив проти нас. Але Хорошо то, як кажуть, що як воно закінчилось.
Добре.
Да.
Ще запитання, будь ласка.
Какие цели вы ставили в начале сезона и удалось ли их добиться на данный момент?
Ми ще не добилися, ми хотіли попасти у євросезон. Шанс є, але я вже казав, вирішаємо не ми. Ми маємо і мусимо робити свою справу. На зараз Олександрія та команда, яка вирішає, де хто буде грати.
Пане Вікторе, із заміною Філіппе ви діяли по ситуації чи точно знали, що він вийде?
Ми маємо такого хлопця, коли він у формі, без пошкоджень, ми маємо його, хочемо бачити 90 минут. Але ще кажу, Кане на тій позиції, який зараз вийшов Філіпе, ті три гри зіграв на вищому рівні. І от я радий як тренер, що в мене є такі хлопці, які можуть не тільки міняти друг друга, а, напевно, додати, що зараз і сталося у цій грі. І ми дуже задоволені. І зараз попробуємо спокійно грати проти Шахтера, і там будемо дивитися, як воно <clears throat> буде.
Останнє запитання на сьогодні, будь ласка.
Пане Вікторе, залишився один тур. Є вже якісь плани на міжсезоння?
Ну, все залежить від того, де ми остановимося. Якщо ми, дай Бог, попали, бо тоді ты можешь планировать за рубежом что-то делать на сборах, потому что команды, которые грають у євросезоні, вони можуть или можуть туди їхати і підготовлятися. Так що ми почекаємо, де ми остановимося, там будемо, конечно, решать. А так у нас хороші тут поля є, є Закарпаття, файна частина нашої України. Да? Так що подивимось.
Дякую вам за гру, з перемогою.
Дякую вас також. Да, дякую.